Під час запитів, під час запитів в усній формі, в, причому в усній формі це дзвінки, я маю на увазі. Що от коли дзвонять, коли надсилають вам якісь запити, основні цілі всіх цих перевіряючих органів – це отримання інформації в будь-якому вигляді, отримання документів в електронному вигляді, отримання документів у друкованому вигляді. Причому документи в електронному вигляді також мають для них е, значення, тому що вони, можливо, не мають там принципового значення на етапі проведення перевірки, тому що вони е, не мають значення для, не відображаються в акті, тому що вони не мають всіх реквізитів документів. Однак, коли ви вже потрапляєте до Саші, то вони мають значення, вони підтверджують ваші наміри, ваші там сподівання і все інше. <laughs> На що вони розраховують під час проведення всіх цих запитів, перевірок і спілкування навіть по телефону? На те, що ви не бажаєте з ними спілкуватися. І про те, що вони роблять раптову свою появу, вони намагаються зробити, викликати у вас стан стресу, вони використовують психологічний пресінг, постійно е, тримаючи вас у стресовому стані. Вони використовують неграмотність або вашу, в деяких випадках правову, я маю на увазі, не те, що ви там не обізнані в своїй справі. Ви можете бути професіоналом в своїй справі, але не володіти всіми тіми, всіми тіма ем, знаннями щодо правового, ем, правової бази, на яку треба посилатися під час відмови їм і так далі. Рекомендації щодо вже цих от перевірок, які приходять. По-перше, є шикарний наказ, який був підписаний ще Кужель, коли вона була головою Держкомпідприємництва, про введення журналу реєстрації перевірок. Це така проста річ, яку, якщо один раз ви заводите, вона допомагає просто, по-перше, зекономити час, коли перевіряючи, да, це хвилини, але в деяких випадках і це навіть має цінність, коли перевіряючи записують от всі ці графи цього журналу свої дані. По-друге, якщо вони не мають достатньо документів, які повинні бути в ці графи вписані, а там є певні графи в журналі реєстрації перевірок, які мають бути обов'язково допущені. Відповідно до цього самого наказу Кужель Держкомпідприємництва, ви можете їх не допускати до перевірки. Цілком легітимно. Тобто, якщо вони прийшли з документом і ви, наприклад, навіть не маєте там близько там, адвоката, щоб він перевірив наявність всіх реквізитів, просто попросіть заповнити цей журнал. І він сам їм е, ну, покаже, яких реквізитів в них немає, номеру, дати, от, там, хто видав документ і так далі.